Вас вітає програма «Голос народу». Ми вирішили поставити коротеньке, але дуже правдиве питання. Чи часто ви говорите неправду?
Не, не часто.
Але буває.
Е, я? М, ні.
То завжди кажете правду?
Ну, в принципі, да.
І ніколи не доводилося побрехенькати?
Е, ну, були такі ситуації, але це, <clears throat> скажімо так, було зумовлено певними е, важливими на те причинами.
А совість не гризе, коли ви говорите неправду?
М, Ну, я ж вам пояснив, що це, якщо є серйозні на те причини, а в принципі я правду завжди говорю.
Ні. Я стараюсь говорити правду.
А не буває таких випадків, коли треба сказати якусь побрехеньку?
Ну, побрехеньку ні, але е, буває так, що є ситуація, коли треба змовчити правду. Побрехеньки, на пор- побрехеньки я не здатна.
А змовчати правду — це краще, ніж збрехати?
Коли як? В залежності від того, яка ситуація. Може, це, на мій погляд, правда, а на погляд іншого це зовсім інша ситуація. Так що людина може помилятися.
Ні.
Завжди кажете правду?
Намагаюсь.
А бувають такі випадки, так, коли треба збрехати?
М, Не збрехати, а дечого не сказати.
То змовчати правду.
Да.
Це краще, ніж сказати неправду.
Це краще, ніж образити людину.
Тобто, щоб не образити людину, треба змовчати правду.
Іноді так.
Стараюся не говорити неправду.
Але буває.
Ну, як у всіх людей, ми ж усі люди, правда?
Э, бывает.
Часто?
Не, а, не, не часто, но когда надо, чтобы, ну, для пользы дела какого-то.
А ось яка це має бути користь справи? Ну, наскільки часто ви говорите неправду?
Ну, стараюсь правду говорить.
Але бувають такі випадки.
Ну, бывает. Но если, например, вот у меня жена болеет, и надо что-то скрыть, вот врач мне сказал, что так и так, то я вот скрываю. Поэтому приходится говорить неправду. Вот, а так, в основном, стараюсь правду говорить.
Неправду? Ну, стараюся завжди говорити правду, але бувають випадки, що інколи краще сказати неправду, ніж правду.
А в яких це випадках?
Ну, коли не хочеш образити людину, краще так <laughs> легенько набренькаєш її, людина не знатиме, ну зате тобі буде приємно і все буде класно.
Тобто сказати людині, що вона розумна, хоча насправді це не так, так?
Ні, ну не в таких випадках.
В таких випадках треба говорити правду.
<laughs> В таких випадках, звичайно, правда. Ну, просто якщо ти людині скажеш в таких випадках, що ти там зробила неправильно, людина зрозуміє, вона зробить на ін- іншого разу все нормально. А коли ти скажеш людині, що от, о, яка ти розумна, вона буде далі, далі робити неправильні.
Чи часто ви говорите неправду? Тільки чесно.
Ви знаєте, я взагалі по натурі е, людина така прямолінійна, за що мене деякі і не люблять, що я говорю прямо в очі те, що я думаю.
Тобто завжди говорите правду.
Завжди.
Але це, я бачу, ну, інколи і проблеми можуть е, виникнути, так? Люди ображаються.
Так, а я ж про те й говорю, я ж про те й говорю, що через то деякі не недолюблюють.
То, можливо, краще інколи змовчати правду, чи ні?
Ні, я думаю, що моя позиція правильна.
Неправду?
Тільки чесно.
Чесно? Ну, буває, ну не, не так не часто.
А буває це ну, раз в день, десять разів на хвилину, наскільки часто.
Ну, скажімо, нехай буде раз в день.
А чому доводиться казати неправду?
Життя таке.
Тобто треба збрехати інколи.
Ну так, життя без цього не може бути.
Дякую.
Неправда, неправда ж не завжди буває негативною. Комплімент теж неправда ж.
А, тобто, коли- коли ви говорите компліменти, це завжди неправда.
Ну чому? Це, ну, относительна правда.
Це стосовно жінок?
Ну, чоловікам я компліменти <laughs> не говорю.
Як часто ви говорите неправду?
Частенько.
Э, редко, очень редко.
Завжди кажете правду?
Конечно.
Це ви зараз чесно говорите?
Конечно. Всё будет супер. <laughs>
І що не буває ніколи таких моментів, коли треба сказати, ну, не зовсім правду?
Почему? Я думаю, всё идёт на улучшение.
Мгм.
Это правду вам говорю.